На вулиці спека, а в нашій хатинці прохолодно. Пахне травами, пахне медом, пахне миром, пахне тією енергією наших предків, які берегли для нас саме найкраще, саме найдобріше, саме найдорожче. Сьогодні Купальська ніч, 6 на 7 липня ми святкуємо День Івана Купайла або свято Івана Купайла. Дуже багато звичаїв існує, які стосуються саме цього свята, про які, впевнена, ви навіть ніколи не чули. Ну, по-перше, нашими археологами були проведені дуже багато розкопок, і саме археологічні розкопки стосовно свята Івана Купала доводять, що це свято святкувалося нашими пращурами, нашими предками ще 3000 років тому. Ви собі розумієте? Не потрібно вплітати сюди ніякі там язичники чи не язичники, це наші традиції. Наше життя складається з правильного, неправильного, з потрібного, непотрібного, з доброго і злого, на жаль. І, звичайно, традиції – це те, про що ми ніколи не повинні забувати. І наші діти теж. І до тих пір українська нація буде жити. Буде жити завжди, буде жити вічно. Називали це свято по-різному. Можливо, хтось знає, підкаже мені. Але я маю великий сумнів в цьому, тому що, попри останні події, ми взагалі забули про свята, а тим більше про народні. Називали по-різному. Називали сонце Крес, ну, Купайло, Іван Купайло. А в Київській Русі називали просто слово Крес. Просто Крес. Основним, головним героєм цього свята, тому його і назвали Іван Купайло, свято Івана Купайла. Дивіться, який гарний барвіночок у нас. До речі, дуже важлива травичка в сьогоднішньому святі. Це покровитель кохання і продовження роду. Купала. Та богиня зими, холоду, можливо, навіть якогось зла. Це Мара або Марена.
Люблю це свято, просто не можу вам навіть передати, як я люблю це свято. Вам гарно? Я отак от поставлю, щоб вам було гарно видно, як я вам розповідаю. Багаття – це одне із найголовніших атрибутів, і його теж називали по-своєму. Тобто у нього була своя специфічна назва. До речі, у наших братів-поляків вона так і залишилася. Називали соботка, це наші пращури, українці, багаття, яке розпалювали саме в Купальську ніч. А в Польщі так і називається соботки до цього часу. До речі, розпалювали вогонь, коли починало сутеніти, і обов'язково повинен був бути живий вогонь. Тобто це не запальничка, це не ще щось там таке, а кресало. Тобто кресали вогонь і добували його саме, щоб він був живий, щоб він був справжній. Боже, подивіться на ці ромашки. Подивіться, вже як вони пахнуть, я не знаю. Люба депресія, люба панічна атака може вилікуватися оцим ароматом оцієї рідної землі. Я це називаю не аромат квітів, це аромат рідної землі. Ти його вдихаєш і ти літаєш просто, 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 просто в тих своїх спогадах, в дитинстві. Перед тобою проносяться, як ті, знаєте, конячки такі, стрімким таким бігом. Всі оті дитячі свята, оті розповіді наших бабусів, дідусів, оті свята, свідками яких ми були, коли ми були ще маленькі. Хто ж розпалював багаття? До речі, для цього теж існував свій звичай. В Україні розпалювали найстаріші члени громади. Тобто хтось найстаріший в селі обов'язково повинен був розпалювати багаття або вогнище. В такій країні, як Франція, це робив священник, а в Словенії це доручали лише жінкам. Бачите, в кожного по-своєму. Які трави треба було вплітати вінки? Тому що саме вінки плелись для того, щоб їх потім пускати на воду і дізнаватися про долю, про свого судженого. Плели з таких ось пахучих трав. Але обов'язковими повинні були бути чотири травички. Ну, я теж думаю, що ви про це не знали. Це барвінок, Це полин, це кропива, яку можна було просто, вона повинна була бути, там пару листочків, а то її просто кидали на воду, як все погане. Ну, барвінок, я сказала, і, звичайно, папороть. Тому що саме самі сміливі юнаки шукали папороть, цвіт папороті. За легендою, можна було стати найбагатшою людиною в світі, хто знайде цвіт папороті, саме папороть в цю ніч розквітала один раз на рік. І не кажіть мені, що це не гарно, що оці букети, оці коралі, оці вишиті сорочки, вони можна їх чимось іншим замінити, да ніколи в світі. Як їх плести будемо, я пізніше покажу. Я вам розказала саме основне. Самі такі, знаєте, вибрала вам родзиночки цього свята. Стрибали через багаття. Стрибали, трималися за руки, ви це все знаєте. І якщо руки не відпустили, то на вас чекає довге, щасливе життя у шлюбі з тією людиною, з якою ви стрибали. До речі, це таке було свято, що ні одна жінка не могла його пропустити, пройти мимо нього. Знаєте чому? Тому що вважалося, та жінка, яка не приходила на це свято, не стрибала через багаття, її навіть могли підозрювати у зговорі з відьмами. І тому всі намагалися прийти, і старі, і молоді, і маленькі, і в шлюбі, і до шлюбу. А ще русалки. Русалоньки – це ті дівчата неймовірної вроди, які заманювали, затягували хлопців, лоскотали їх, до смерті навіть залоскотували саме у цю ніч. Тому намагалися далеко не відходити, ходили групами, і, тобто хлопці, які шукали папороть, теж старалися наодинці не залишатися. Не знаю. Кожна легенда має якесь підґрунтя. Не просто ж так його придумали. І воно передавалося спокон віку, із покоління в покоління. Я знаю, можливо, ви зараз скажете, не до свят. Ніч, яка була важка.
минула і не знаємо, що нас чекає надалі. Але ми не можемо, ми не маємо права в пам'ять про тих, хто вже віддав життя за те, щоб ми могли бачити ці квіти і взагалі могли пам'ятати, яке сьогодні число і яке свято, і взагалі хто ми. Ми повинні вижити, ми повинні перемогти. Всіх з прийдешнім святом Івана Купайла. І хай у вашому житті буде побільше позитиву. Бо, як відомо, навіть в найскрутніші моменти нашого життя саме посмішка, саме добре слово, добрий вчинок допомагає нам витримати і йти далі. Все буде Україна. Ми переможемо. Бо ми дуже гарні, ми дуже сміливі, ми дуже розумні. І наші хлопці-захисники, низький вам уклін за те, що даєте нам шанс і можливість жити далі. А зараз за цю спеку, водичку холодну. Купатися не можна, до речі, на Івана Купайла. Так що можете просто напитися води з кринички і в холодочку десь дочекатися купальського вечора та ночі. Всіх люблю, цілую. З вами була я. Святом прийдешнім.